Звуки вибухів, пожежі, нецензурні слова. В Російській Федерації знову горять одразу кілька підприємств нафтової, хімічної, що важливо, галузі. Меттью Вітакер в українській столиці зустрічається з Зеленським, нищівний критик і апологет, критик Росії, апологет підтримки України. КНДР бомбить Хегсета, а Трамп дістає ядерні ракети, такі, що Путіну і не снилося. Про це говоримо просто зараз. Прямий ефір одразу двох ютуб-каналів. Ірина Узлова, я. Працюємо в прямому ефірі Ютуба 24-го, Ютуба мого гостя. І це Тарас Загородній, політехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Друзі, ставте свої лайки, будь ласка, підписуйтеся на наші ютуби, на ютуб пана Тараса, на мій ютуб Узлова Токс і також на ютуб 24. І нагадаю принагідно, що триває мій збір на Volkswagen T5 для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». Volkswagen T5 непростий, там є спеціальний кран-маніпулятор, який дозволяє швидко, оперативно, безболісно вантажити боєкомплект. Тож, будь ласка, переходьте. Будь ласка, ми з вами вже зібрали 316 тисяч гривень, але нам треба 460, вже ми перевалили за таку хорошу половину, але давайте активізовуватися, тому що ми вже збираємо щось довгенько цього разу, вже 3 тижні, думаю, ми до 1 листопада закриємо. Ви ж любите, коли я усміхаюся. От якраз кожен ваш донат автоматично включає <laughs> мою усмішку. Тож, будь ласка. І на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту». Підписуйтеся, активне посилання під цим відео, навчитеся розпізнавати, коли вами хочуть маніпулювати, грати, використовувати в своїх цілях. Ви будете цьому всьому протидіяти завдяки пану Тарасу і 10 готовим урокам, а також 500 готовим текстів, фразам, все це вам, звісно, допоможе. Вже нічого не допоможе Путіну прикрити Російську Федерацію, не вистачає в нього ППО, і це очевидно за результатами атак, які крокують, як ви кажете, це вже буденність, нічого нового, але сьогодні цілі жирні, вам точно, нашим глядачам, сподобається. Одна з них, про що повідомив, зокрема, і телеграм-канал Астри, Супернова Плюс, Екселінова Плюс, показали відео з місця, де чути звуки вибухів, цілі такі ядерні оранжеві гриби, все як я люблю, а таке воно в модний цей колір для Російської Федерації, очевидячки, атака безпілотників, зафіксовано горіння залізничних цистерн на колії або ємкості трохи північніше. Займань на заводі кілька, а на якому на заводі, а на цікавому. Республіка Башкортостан, місто Стерлітамак, промисловий комплекс Стерлітамака був підданий терористичній атаці двома безпілотниками, жаліється очільник міської адміністрації Еміль Шаймарданов. Отак. Вчимо нових персоналій. Уламки, звісно, каже він, але, очевидно, за наслідками, що і не тільки вони, упали в промзоні в районі допоміжного цеху. Радік Хабіров був зовсім не радий такому ранку, це очільник Республіки Башкортостан, написав, що Стерлітамакський нафтохім вибухає, спеціалізується на виробництві каучуків і онолу авіаційного бензину. Ну, ми про хімпромисловість як важливу для атак говоримо з вами щоразу. Про цей Стерлітамак і його ураження, що маємо розуміти?
Та що їм не подобається? Це ж двіжуха. Ну, так от двіжуху вони організували. Ну, це взагалі цікаво дуже містечко. Ми з вами якось в ефірах давно ще про нього говорили. Це от, знаючи експерти з якраз хімічної промисловості і все інше, давно вже облизували саме на це містечко, бо це така концентрація дуже великих, дуже гарних, таких красивих, чудових би, як сказав Дональд Фредович, <laughs> цих <laughs> підприємств, які є частиною виробничого циклу виробництва і добрив, і виробництва компонентів для виробництва зброї і так далі. Ну і оскільки там переробляється нафта, вони за дивним збігом обставин чомусь дуже красиво і чудово горять. Так? І тому добре, що тут системно вже починає прилітати по цьому містечку, тому що там дуже багато, велика концентрація цих підприємств. От, і один уламок, як вони говорять, може прилетіти і багато гарних справ зробити для нас, і не дуже гарних для них. Так? І тому, звичайно, що у них чогось сумніше стало обличчя з цього питання, тому що вони не очікували, що туди буде долітати. І це дуже добра тенденція, особливо по цих національних республіках, так званих. Тому що національним елітам, які теж пиляли на цих підприємствах, стає це ж все сумніше і сумніше. Вони все менше і менше починають, точніше, більше і більше починають думати, а навіщо взагалі ця п'янка їм потрібна? Тому що Москва вступила у війну, а страждають оці місцеві бонзи, яких і грошей стає все менше, і пиляти стає все менше, і у людей більше запитання саме до них. До речі, оце от питання, що вони почали скорочувати витрати на контрактників, так, там якраз Татарстан скоротив в 3 рази, у цьому Башкортостані теж скоротили у декілька разів на контрактників. Це говорить про те, що ці республіки починають задавати питання, що щось ми забагато людей даємо, щось ми забагато податків сплачуємо на ведення війни, яка, ну, воно не оголошується, звичайно, але це перша ознаки, те, що ми з вами завжди говорили, а хто буде головними рушіями, ну, так званих протестів чи фронди. А якраз місцева еліта, особливо в цих національних республіках. І це перші ознаки, що починається фронда. Тому що людей не дамо. А це, знаєте, от з чого знов-таки почалося все в Радянському Союзі. В Радянському Союзі з того почалося, що ми забагато продуктів віддаємо з регіонів, які є, тому що нам самим не вистачає. Починається обмеження якоїсь економічної діяльності в рамках єдиного економічного простору. А навіщо ми податків так багато віддаємо. І от перше, я вважаю, що це перший крок, те, що вони дають зрозуміти, що вони забагато людей дають на імперські війни. Так що вони на доброму шляху знаходяться. І чим більше буде таких дронів прилітати, тим більше дуже дорослих та тверезих думок буде заходити в голову до місцевого керівництва.
З нами вже півтисячі людей, постійні наші глядачі тут, Запоріжжя з нами, Саша з нами. Також вітаємо на рівні воїна Інформфронту одразу двох людей, глядачів, які дивляться ще й донаті, допомагають нам працювати. Це Сашу Щеколова, перевозки Англія. Дуже дякуємо, друзі. Ставте також свої питання. Ну да, пане Тарасе, знаєш, що така п'янка, коли бадуни отходняк од неї гірше, ніж у Медведєва в кращі часи, да? Як то кажуть, вони це розуміють. Але, а як оці антиурядові, там антипутінські рухи, ця фронта, як вона може почати діяти практично? Бо я розумію, я теж там уявляю, що в них невдоволення є, бо бабок все менше, проблем все більше. І як я згадую Мініханова, який ще рік тому казав, що Путін сказав, що захищати завод в Єлабузі, яка в економічній зоні, Алабуга – це справа рук самого Мініханова, очільника Татарстану, от, наприклад, да, те саме бачимо, що біди такі в Башкортостані, всі ці стани, ани і все інше. Але як їм треба почати діяти? Може їм якось кооперуватися один з одним, може когось збирати, так би мовити, однодумців навколо себе?
Ні, ну тут питання цих республік в тому, що ну їхня головна проблема, що у них немає зовнішнього кордону. Тому я б не очікував, що це саме буде з Татарстану та, наприклад, Башкортостану, але те, що вони починають менше давати людей, умовно кажучи, на імперську війну, це вже перші кроки в дійсності. Так, ну я думаю, що Україна повинна добиватися блекаутів бажано по всій європейській частині Росії. В принципі, Україна зараз працює, тому що удари ж йдуть не тільки по хімічних підприємствах, знову йдуть по енергетичній інфраструктурі. Там губернатор Курської області Хінштейн жалівся, що щось прилетіло, і там 16 тисяч людей залишилось без світла. Ну, я думаю, що це система, це системна задум військового командування і політичного керівництва щодо обмеження використання електрики на території Росії. Ну, електрика – це ж не скрепна річ, не скрепна річ. То навіщо використовувати електрику для росіян? А що таке, коли немає електрики? Так не працюють ті самі хімічні підприємства, НПЗ і все, що з цим пов'язано. Тому я думаю, що Україна взяла курс достатньо активний на це. Тим більше, ну, теоретично вони могли, наприклад, теоретично вони могли десь там посилити захист, наприклад, цих хімічних підприємств та нафтових підприємств. Я не виключаю, що вони могли вжити заходів. Але є сюрприз, є сюрприз. Ви, звичайно, можете, ну, в тому числі як з Москвою. Є сюрприз в тому, що всі енергетичні об'єкти то ви не зможете захистити.
От, ну добре, ви там поставили захист, наприклад, навколо НПЗ, звели ППО. Але проблема в тому, що якщо ППО кудись стягується, то це означає, що в іншому місці його немає. Наш генеральний штаб тверезо подивився на це, ну, побачив, що <laughs> є куди
Да, побачив, що є куди
грамотно розподіляє ресурси, тепер починає прилітати по енергетичних об'єктах для того, щоб у них не було можливості і далі взагалі працювати. А далі подивимось, що можуть бути різні процеси. Головне, що ми повинні тримати на пульсі ці процеси, і може в якийсь момент до них прийдуть люди з пропозицією, від якої не можна буде відмовитися.
А просто пересічні росіяни на місцях, вони ж теж це все можуть підтримати, бо менше дають, і да, вони ж і самі вже не раді і не годні йти, бо вони розуміють, що ті гроші можуть і не побачити, гроші скорочуються, регіони тріщать дійсно по швах, і це все можна знайти підтримку серед мирного, ну якого мирного, звичайного населення, вони там всі войовничі. Але коли йшов Пригожин, згадується, то його зустрічали пиріжечками, квіточками, водичкою.
Ну, так воно і повинно бути. Ну, тому це ж одна причин, чому Путін не наважується на таку публічну мобілізацію, як це було зроблено восени 22-го року.
Так.
Тому що я впевнений, що вони проводять постійне дослідження. Вони бачать, що у своїй масі росіяни це не підтримують. А грошей, і поки були гроші, вони могли закривати в тому числі їхні, ну, такі мобілізаційні плани свої. Але питання в тому, що грошей стає все менше і менше. І тепер, ну, потрібно вживати заходів для того, щоб починати, ну, якось продовжувати війну. Але там починаються інші нюанси, тому що 22-й рік і 25-й рік – це два різні періоди часу. В Росії відбувається зараз величезний перерозподіл власності. І багато підприємств, навіть аграрного сектору, хімічного сектору, великі підприємства, вони вже змінили власників. Тобто це з зрозумілих причин це стали власниками оточення Путіна. І тут виявляється, що треба людей забирати з, наприклад, з підприємств, які працюють на оточення Путіна. І тут починаються інші нюанси, пов'язані з тим, що так просто тепер тих людей забрати не так вже і легко, тому що ти забирати будеш у своїх. Тобто тут цей процес, який Україна теж повинна стимулювати, це для того, щоб починалася вже сварка на найвищому рівні. В принципі, те, що от зараз робить президент США Трамп, він фактично вже дає зрозуміти елітам, що ну, давайте щось вирішувати у себе всередині країни, тоді будемо з вами розмовляти. Тому чим більше буде таких ударів, тим більше буде таких точок розколу. Де вони виявляться, тут важко сказати, але тенденцію ми бачимо, тому що де, ну, знов-таки пов'язане з тим, що грошей та стає менше, а це головна передумова, а для того, щоб почалися більше і фінансових конфліктів, конфліктів за ресурси, тому що пиріг та стає все менше, а тих, хто хоче жарно, жирно там і солодко їсти, ну, в принципі, <laughs> не менше тих людей.
Да, однозначно. К слову, <laughs> в Кстово палає Лукойл, там теж неспокійно загорівся НПЗ, уже не перша атака по ньому, як ми бачимо. Горить хорошо, мені нравиться. Це Нижегородська область, Російська Федерація. Там повідомляється про пожежу в промзоні в районі НПЗ Лукойл Нижегороднефтеоргсинтез і нафтохімічного заводу. За даними Астри тої самої, ці два підприємства розташовані поруч, вони багато те, чого відпрацьовують. Міннатбітих відповідає про те, що знову майже сотня українських дронів летіла, 85 українських безпілотників, звітують про це Міністерство оборони Російської Федерації. Ну і Лукойл, по ньому, дивіться, санкції з усіх боків ідуть, і дипломатичні, і реалістичні, кінетичні, як мені кажуть військові експерти.
Да, це такий гарний термін. Ми не рознесли все <laughs> до біса. Ми запровадили кінетичні санкції.
Кінетичність.
Ну, це вже такі, ну, це красивий такий новояз. <laughs> Ну, достатньо правильний. Ну, можна вживати вже в таких дипломатичних колах, в тому числі. Так воно і повинно бути. Знову таки, знову Лукойл. Щось у Лукойла все більше і більше проблем стає. То власні забирають за кордоном, тому що вони знаходяться під санкціями, то удари знаходяться по підприємствах, які вони володіють безпосередньо, або де вони знаходяться, де у них є десь частка в структурі власності, як це, наприклад, в Астраханському газопереробному підприємстві і так далі. Так що вони не знаходяться на правильному шляху. Ну так нехай думають,
Да.
спокійно працювати.
З нами майже 1000 людей. Друзі, дякуємо, дякуємо велике за активність. Будь ласка, лайки, коментарі, все це теж, звісно, вітається. О, Ілля тут з нами, значить, всі наші постійні глядачі. Віка прийшла. Віка, дякую. Ну, от про Крим і поговоримо, власне, що про нього не поговорити. Виявляється, підтверджується також, що напередодні ми обговорювали інформацію Кримського вітра про те, що там загорівся російський корабельчик неподалік від Севастополя. Виднілися стовпи диму. Зараз уже підтверджується ця інформація, що щось там горіло біля Суханової балки. Окрім того, вишки Бойка, знову біля них ударчик, значить, По Сиваш. Там ми знищили елітний підрозділ Російської Федерації, і ба більше, як мені пояснює Роман Світан, військовий експерт, позбавили росіян можливості, зокрема, спостерігати за підводними дронами. Там були такі ехолокаційні спеціальні установки, які дозволяли це бачити. Тепер ми не будемо їх росіяни не будуть їх бачити. Пише видання The Telegraph, зокрема, говорячи про удар по цих званих вишках Бойка, знову, що Україна фактично змінює стратегію і тактику бойових дій. Внаслідок удару розрахунок протитанкових ракет ліквідовано, розвідувальне обладнання знищено. В результаті ось таких ударів і ВМС України напередодні повідомили про те, що їм вдалося. Нагадує The Telegraph, що платформа «Сиваш» – одна з чотирьох морських установок, відомих як вишки Бойка, включно з Петром Годованцем, Тавридою, Україною. Росіяни їх захопили після анексії Криму у 2014 році. Оснастили кожну з них обладнанням розвідки радіоелектронної боротьби, а також гідроакустичними системами. Але ми відпрацьовуємо по них більш ніж активно. І не тільки ми, тут ще росіяни б'ють на сполох і істерять, кажуть, що біля Криму зафіксовано літак-розвідник ВПС Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє моніторинговий сайт Ітаміл Радар. Американський літак-розвідник Boeing RC-135U помітили над Чорним морем біля Севастополя. О, дивно ж, якраз теж напередодні, що викликає чомусь теж, я не розумію чому, занепокоєння російських ЗМІ і зет-воєнкорів. Ну, я думаю, що і Штатам було б непогано, якби ми Крим повернули пошвидше.
Ні, ну я там бачу те, що там на тих бойках, на вишках Бойка сиділа, там намагалася спостерігати. Ну так вони тепер під водою можуть спостерігати. В чому проблема? Там вони ж хотіли ближче до цих підводних дронів бути. Ну тепер вони будуть ближче, в чому? Ну, організували їм правильний транзит туди, куди потрібно. А те, що американці літають, дивляться, ну звичайно, що дивляться, вони ж постійно спостерігають, що там відбувається в Криму, що відбувається в акваторії, що відбувається в акваторії Чорного моря. Постійно їм дані надходять, вони бачать, як українці працюють. Все більше і більше у американських військових думок, що, ну, по-перше, правильно все роблять, так, це раз. По-друге, це, ну, додатковий бонус для створення надійної підтримки з боку американських військових для України. І тому, чим більше буде активності, тим більше вони будуть бачити, що відбувається, тим менше буде дурних думок в керівництві Сполучених Штатів Америки, що Росію треба рятувати, що це можливо врятувати.
Да, пане Тарасе. Але вже в Сполучених Штатах якраз думки про те, що треба допомагати нам, і мир завдяки Трампу – це єдиний шлях, каже Маттью Вітакер, просто шедевральний посол США при НАТО, який все називає своїми іменами, і агресорів, і куди свої ручки Китай засовує, куди не треба, і просовує їх Путіну на допомогу. І Вітакер зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським в Києві. Про це він сам повідомив в соцмережі X. Ну, там ще були різні посли різних країн при НАТО, але це нам тут дуже, дуже важливо. Про це він повідомив в соцмережі X, коментуючи результати розмови. Вітакер також озвучив чітку позицію Білого дому щодо припинення війни. Я довів до відома, що ця безглузда війна має припинитися і що мир досягнутий завдяки зусиллям президента Трампа єдиний життєздатний шлях вперед. Ну, я нагадаю, що Вітакер не заявляв, що Китай може стати також таким переломним актором, який може повпливати на хід російсько-української війни зараз. От цей візит, його цілі, і те, що Вітакер наш, наскільки він впливає на Трампа.
Ну, я не думаю, що він сильно наш, да, він все ж таки більше американський. Він, в принципі, говорить те, що ретранслює Трамп, тільки іншими словами. От, ну, він все ж таки чиновник, а є така етика чиновнича, начальство лаяти не можна, да? Треба говорити тобі, що нинішнє начальство, з нинішнім начальством <laughs> можна не таке отримати, але, ну, звичайно, що він координує, скоріш за все, співпрацю в першу чергу з натівськими країнами, якщо він знаходиться безпосередньо в натівських структурах, проводять там виховну роботу щодо деяких країн, які досі не платять достатніх внесків до НАТО. І, ну, чим більше контактів по вертикалі влади у Сполучених Штатів Америки, тим краще для нас, тому що потрібно створювати власне лобі, більше які створюються в тому числі таким спілкуванням, більше контактів через середню ланку, через вищу ланку, тим більше буде цих чиновників, які будуть говорити, що ну так треба дотискати.
Да, що треба дотискати, якщо бачимо, що санкції працюють, сила працює, сила тиску, треба дотискати санкціями, вводити їх далі.
І ні, головне, наш світлий лідер виглядає красавчиком.
Вторинні.
Ні, санкції то інше, <laughs> там вже чиновничі це. І Україна може тут допомогти. Тобто тут, коли ти втикаєшся от в такі речі, воно працює. Наприклад, там позиція адміністрації Трампа все ж таки стала більш стійкою, особливо після приїздів сюди Келлога, який тут працював не тільки як таке пересувне ППО для Києва, так, а проводив ретельну розвідку, дивився, спілкувався, зустрічався з військовими, зі спецслужбами, дивився на ВПК, моніторив настрої, зробив відповідну доповідну, що тут люди серйозні зібралися, треба робити ставку, тому що ви ж бачите, що там, наприклад, Путін невміняємий, да? То давайте будемо тут працювати. Вони самі тут, і тим більше вони, м'яко кажучи, і не завжди у нас і поради беруть, <laughs> куди стріляти і як стріляти. І тому що вони вже наштампували своїх дронів, незважаючи на те, що хочуть, не хочуть американці, але Україна демонструє якраз суб'єктність завдяки виробництву власної зброї. От що ми повинні розуміти. І таким чином впливати на процеси. Тому добре, що Вітакер приїжджає, добре, що всі інші приїжджають, зі всіма треба спілкуватися і демонструвати, наскільки ми можемо бути корисними для них. От, навіть якщо не все так однозначно з їхнього боку виглядає. Але ми, ну, повинні, в принципі, наша дипломатична рамка, вона гарна і правильна. Путіна немає на зустрічі? Немає на зустрічі. Значить, він не хоче закінчення війни. Не хоче закінчення війни, значить, давайте більше допомагати. І разом будемо працювати над Нобелівською премією миру для нашого шановного Дональда Фредовича у наступному році.
У нас одна хвилина. Стубб каже, Зеленський може зустрітися із Путіним, нібито, я слабо в це вірю, в листопаді, бо Путін не хоче зустрічатися, в Африці наприкінці листопада на саміті G20. Він також припустив, що в Йоганнесбургу може відбутися ось цей саміт. Але я взагалі в це не вірю. Ми то показуємо готовність, а Путін що? Путін показує готовність іншу, просто воювати.
Ні, ну то, що саміт буде, я думаю, що точно буде. Чи буде там Путін, у мене великі сумніви стосовно цього. Тому що Зеленський йому і в Казахстані вже пропонував. Ну, якщо ти не можеш ніяк зібрати свій чемоданчик, куди ти складаєш екскременти, да, для того, щоб кудись летіти, то от ти можеш обійтися тільки одним чемоданчиком, це долетіти до Казахстану, так? А уяви собі, що треба летіти до Південної Африки. Це ж далеко летіти, так? От, і я тому думаю, що Путін, ну, не з'явиться там. Онлайн з'явиться, а так я дуже сумніваюся, тим більше зустрічатися з Зеленським. Ну, а про що буде розмова? Про знову історичну лекцію, що Україна щось комусь там 500 років тому зробила не так, як думають росіяни, або те, що Україна повинна зараз зробити, чого Україна не збирається робити, там віддавати Донбас, скорочувати армію, припинити виробляти зброю далі, ніж на 40 кілометрів. Путін нічого не поміняється, він і далі буде це торочити.
Угу. Пане Тарасе, дякую вам безмежно. Спасибі сьогодні і завжди за те, що ви знаходите час, за те, що ми з вами поговорили. Завтра побачимося ми з вами о 13-й. Бережіть себе, на все добре.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. 1500 людей попрацювало майже разом з нами в прямому ефірі Ютуба 24. Дякую дуже, підпишіться на нього. Також на Ютуб пана Тараса, де ви нас можете дивитися і де нас дивилося більше 500 людей. Також підписуйтеся. Курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту» саме для вас. Побачимося і переможемо.